Великий літній наступ Росії, що почався наприкінці весни, уже на своєму піку. Пишуть західні оглядачі. Окупанти тиснуть на кількох напрямках одночасно. Ну а найбільше інтенсивні штурмів нині на Покровському, Лиманському, Турецькому та Північно-Слобожанському напрямках. Про ситуацію на полі бою докладніше Марина Смолова розповість. Сумщина тут запеклі бої по всьому периметру ворожого клину, куди росіяни змогли пройти. Наші бійці активно контратакують, не лише зупиняючи наступ противника, а й оточуючи його з флангів. Ось так місце базування особового складу ворога накривають чотирма авіабомбами на Харківщині. Їх скидають із су 27 го Біля Вовчанська окупанти штурмують активніше, атакують і сам Вовчанський. Його околиці намагаються оточити місто. Село оборони отримують позиції на території агрегатного заводу. Окупанти намагаються туди проникнути щодня та без успіху. Куп'янський напрямок штурми росіян відбиті біля Степової Новоселівки та Кіндрашівки. Тиснуть окупанти і на Лиманському напрямку. Російська піхота намагається відтісняти українських бійців. Це кадри від пілотів 63-ї бригади. Вони кажуть, зібрали гарний урожай: позашляховик, мотоцикл, дві гармати і три міномета. Всю цю ворожу техніку вони знищили. На Крематорському напрямку ворог суне біля Оріхово-Василівки, Білої гори, притеченого та часового яру. Противнику кожен штурм обходиться дорого, і от за наймасовіший штурм за рік, там понад 21 збройної техніки було, противник втратив 11 мільйонів доларів. Яки за один штурм, і тільки в цифрах, скільки коштує ті машини. І ці витрати ворога лише множаться. А росіяни плюс 40 вирішили заїхати на бронемашині без кондиціонеру в район Часового Яру і згоріли. Як згоріли. пів їх, їм цьому допомогли? Противник поніс втрати в живій силі, тому що всі вони після підбиття тої бронемашини. Ступчилась в одному районі, власне, туди був завданий удар. Турецький напрямок для прориву української оборони росіяни застосовують танки камікадзе і танки «Сарай». Це кадри бійців 28-ї бригади, які успішно відбили ворожий штурм. Покровський напрямок найгарячіший. Покровськ головна мета ворога, бо його захоплення дозволило б Росії контролювати Донеччину і загрожувати Дніпропетровській області. Та наші сили оборони зупиняють ворога. Дуже велика інтенсивність капів, починаючи як і від 6 години вечора, може бути і до самого ранку, і мати і, і раніше починати, тобто. Ця інсильність така на протязі дня велика до 30 кабів. Зафіксовано майже щодоби. Продовжувалися штурми малими групами піхотними, двіками, тріками поодинокі були такі піхотинці, які пробували закріпитися десь у смузі відповідальності. Але сьогодні погода змінилася. Сьогодні у нас дощова погода, і ми побачили, що Противник застосовував сьогодні важку техніку. Це були ББМ броньовані машини бойові, і були також опарені машини дуже так званими цими мангалами. Ось такі, поки що, механізовані штами вони проводили, намагалися проти. Це дуже рідко буває, тому, якщо з огляду на загальну ситуацію можна сказати, що поменшало в рази, і дефіцит трішки такий є у важкій техніці. Один із ключових логістичних центрів ЗСУ на Донеччині Костянтинівка. Тому росіяни посилили тиск на цьому напрямку. Обстріли посилюються фпв-дрони там кружляють все частіше. Каби залітають все частіше. Більш з кожним днем стає напружена констаж, наразі, вся у диму. Тому не так то і легко працювати. Холодноярівці спільно з побратимами з інших підрозділів захищають місто, а також знищують російських дронерів. Розвідка роботи 24 на 7, То наші в наші бомбери летять по ним відпрацьовують, і місцями, місцями стає краще. Бачимо результат, що в якийсь момент може знизитись дії в піві. Та активність ворожих дронів на Новопавлівському напрямку російські війська тиснуть уздовж доріг та сіл біля адмінкордону Донеччини з Дніпропетровщиною. І наостанок статистика від Генштабу З початку цього року росіяни втрачають у середньому по 1200 солдат щодоби. Марина Ми Україна, марафон Єдині новини. Ними вже давно збивають ворожі розвідувальні крила, ударні дрони, ФПВ-шки і навіть шахеди на фронті, але на загальнодержавному рівні про них заговорили лише зараз. Це про дрони-перехоплювачі. Вони суттєво підсилюють нашу систему ППО і збивання ворожих цілей роблять дешевше. Уже майже рік на фронті наші захисники такі дрони виловлюють російські пташки. Щоправда, вони відомі більше як зенітні дрони. Та і в основному їх постачають на лінію зіткнення волонтери і благодійники. Власне, як працюють ці дрони на одному з чергувань на фронті, бачив Олег Корнієнко. тому, що ціль... Бо з'являється на радарі і інколи просто як не розпізнана, показує і е, площу розсіювання, висоту, і швидкість. Боєць на псевдобову має так, лічені секунди, аби увімкнути всю техніку і піднятися у небо. Радари зафіксували невідомі крила, і, ймовірно, ворожі розвідники. Всі важко ціль побачити, якщо чесно. Підоленька ціль вона над кришами проходить, то і це не буде такого, що такий камаз не виїде посеред неба. Як ви побачите, там можливо ціль інколи, даже як точку, більше як сіру, чи якусь біленьку, маленьку таку знаєте, зірочку, яка над кришами може зливатися і ваші ну, знайти. І, Це екіпаж зводу перехоплювачів. Ось такими, на перший погляд, звичайними впівішками бійці знищують у небі над Донеччиною ворожі розвідувальні і ударні дрони. Для цього ми їх трохи переробляємо. Ставимо свою плату ініціації більш об'ємні батарейки та спеціальне баче, яке більше підходить для повітряних цілей. Хлопці літають уже більше місяця. Пройшли курси пілотування і одразу в небо кажуть. Роботи вистачає зала. Ми отут. Якраз над за цим озером десь в цьому районі е е знищили залу, але вона перед цим коригувала е десь о пів п'ятого ранку по фермі. Був прильот Шахіда, і вона була над нею коригувала або, або коригувала, або просто в е як для е з відеофіксації удару е прилетіла сюди. Та під час цього польоту збити нічого не вдається. Таке буває, кажуть захисники. В повітрі можуть літати не лише ворожі дрони, але й свої. Тож радари фіксують всіх. А там уже пілот зі штурманом самі ідентифікують ціль і розуміють світ чи чужий. Майже за рік цьому взводу вдалося над Донеччиною збити понад 200 різних російських дронів. Це і дорогі російські зали, і суперками, і бюджетні ФПВ-шки. Я думаю, що противник. І надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних допола, ми дуже завадили літати, дивитися на наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію. Перехоплювачі знищували і гербери, доганяли дрони на оптоволокні і навіть приземляли шахеди. Так, це ж оцей вже повністю готовий до вийти. Разу ж міняють батарейку на готову, щоб пістина буде злітати, постійно включити і полетіти. А на ньому вже вибухівка, так? Чи що там? Ну так, да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну Тільки його під'єднують вже безпосередньо перед тим ну, для безпеки, вже перед зльотом. Вартість подібного дрону за 30 тисяч гривень, натомість ворожі цілі він знищує на сотні тисяч доларів. Приміром, російський розвіддрон зала коштує 200 тисяч суперкам до 500 тисяч зелених. Та найголовніше він рятує життя нашим захисникам. Тепер росіяни не можуть вільно літати, розвідувати і коригувати вогонь, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Олег Корнієнко, факти ICTV, Єдині новини.